Мы не приехали сюда просто так для того, чтобы э, как-то снять комнату и проживать. Мы приехали, естественно, не от хорошей жизни. Мы приехали с места то. Знаючи на даний момент має бути, я розумію, так, должен бути договор між обласними властями з куяльником. І та договора на даний момент його нет. Пані Олена вже два роки займається координуванням переселенців з тимчасово окупованих регіонів Донбасу. Вимушена була переїхати й сама, коли місто потрапило під обстріл. Зараз разом з іншими луганцями та донеччанами проживає в одеському санаторії куяльник. Більшість людей, які тут зупинились, втративши домівку, пенсіонери та інваліди. Поки що безкоштовно, проте керівництво санаторію вже не... Прозоро натякає, потрібно платити. Мешканці куяльника з надією, що це питання буде вирішеним, зібралися на зустрічі з головою Одеської облради Анатолієм Урбанським. Розмова вийшла надскладною. Будуть Будут списки всіх находящихся здесь. І хто не пройде цю регістрацію і не попадет в этот список, он автоматично не попадет в расчет денежных средств. На світ, і так далі, що я вже перечисляв. Ви заінтерісоване в этом в первую чергу. Переселенці в свою чергу так і не змогли зрозуміти, чому вони зацікавлені у підписанні договору, який зобов'язує їх сплачувати за кожен день проживання 50 гривень, начебто й справедливо, але не коли пенсія 900 гривень. Забігає вперед. Я вже говорив, це ніже ми не отримали з вами то що зараз ви отримали і.

Дві виснажливі години і Анатолій Урбанський висказав свою точку зору на проблему. Дуже багато проблем я услышав з перших уст і для того, щоб э, більш плотно і більш точно розуміти проблеми, о яких мені говорили, я їх побачив своїми словами. І зараз, я сподіваюся, буде в скором часі створена робоча група по в котрою вийдуть представителі обласного совіта, представителі обласної адміністрації, э, делегіровані переселенцы. самі ж переселенці не дуже оптимістично налаштовані. Дворічний досвід проживання у санаторії говорить за них. Ніхто за стіл переговорів з людьми не сідав. Влада вважає, що вони просто не хочуть працювати. Вот всегда говорят говорять о том, що хотят работать, они не хотят э, оплачувати. Они хотят работать, они уже переобучились люди, те, которые работали в администрациях Донецкой области, которые работали в пенсионных фондах, они прошли переквалификацию. Да, им помогла вот служба миграционная организация, международная организация миграции помогла им пройти переобучение. Они сейчас э, думают о своем будущем и они согласны оплачивать. Они согласны оплатить, но але сесть за за круглий стол і решить нормальную підйомною суму. Чим скоріше сторони конфлікту сядуть за стіл переговорів, тим краще. Адже для більшості переселенців у куяльнику сума 50 гривень за добу, а за півтори тисячі на місяць непідйомна. І люди в інвалідних візках та сумками у руках можуть залишитися без домівки. Валентин Блях, Віктор Доманський факти.